Вітаю вас на своєму каналі Берегиня. Давно вже не виходила в ефіри, але що ж, попереду іще одне в нас свято колеса року. Це Ламмас. Також його ще називають Лугнасад. І тепер, зважаючи з переходом на наш новий календар, так, він іще співпадає із Медовим Спасом, так, і святом Макавея. Тобто з давніх давен було задумано, що це свято приурочене до першого врожаю, так, до першого зерна, до перших плодів, до першого меду. І тепер воно наклалося і на християнське таке свято. Хочу вам розповісти про це свято і в кінці дати такий невеличкий обряд або ритуал, який може виконати кожен із вас. Отже, святкується це свято із 1 серпня, і святкувати його можна протягом 9 днів. Тобто енергетика цього дня буде зберігатися іще 9 днів, тобто до 9 серпня ви можете робити все пов'язане із цим святом, так, і можете реалізувати даний ритуал, який в кінці буде. Значить, що шанує дане свято? Я вже, як сказала, перший врожай і повну чашу. Повну чашу. В ці дні правлять енергії багатства, успіху, достатку і вдячності. Ну, тут енергія достатку найбільш провідна. Значить, що ми ще святкуємо? Значить, як я вже сказала, це перший врожай року, також збір пшениці, ячменю, жита, овесу і хмелю. Значить, ми збираємося разом, або хто святкує сам, ну то значить робимо для себе таке свято. І ми дякуємо землі за достаток їжі, якою ми будемо харчуватися протягом цілого року. Так, і наступне, що можна сказати, так, відповідності цього дня. В ці дні роблять обряди, ритуали, так, звертаються з проханнями про достаток, процвітання, успіх, багатство, гроші, вдачу і трансформацію на краще, тобто ті зміни, які ми давно хотіли запросити у своє життя. Значить, для свого місця практики, для свого вівтаря ми використовуємо наступні символи, такі як кошики з хлібом. Можемо брати відра з жовтими, червоними, оранжевими квітами, кукурудза також символ цього свята, свіжі трави, так само підвішені пучки сушених трав, колоски пшениці.
також ячменю, також жита. Так? Тобто це все наші перші зерна, перші плоди. Переважають в нас кольори оранжевий, жовтий, зелений, коричневий, бронзовий. Значить, стосовно трав та інших рослин, це пшениця, ячмінь, так, овес, жито, хміль, кукурудза, сонячник, календула або нагідки, ось тут вони в мене є такі ось, м'ята, дуб, ну та інші. Що стосується ароматних масел і ароматів, так, то це евкаліпт, троянда, шипшина, розмарин, меліса і сафлор. Це стосовно ефірних масел, які можна запалювати в цей день, які відповідають енергетиці. І кристали та дорогоцінні камені, з якими можна медитувати у ці дні, це сердолік, цитрин, котяче око, так, і ізумруд, вибачте, не можу згадати перекладу. Так, яким же чином ми святкуємо? Так як символом, наприклад, Різдва і зимових свят є дідух, то тут у нас символом є лялька з кукурудзи. Так? Тобто ми можемо взяти якийсь хороший стиглий качан кукурудзи і створити з нього ляльку. І таким чином ми вдячні землі за зерно, яке воно нам дає. Дана лялька є символом врожаю. Поки ми її робимо, мотаємо, так, то ми думаємо про вдячність і маємо намір вдячності про всі наші починання. Багато хто одягає такі ляльки, дає їм імена і потім їх зберігають до весни, щоби посадити їх разом із новою кукурудзою, так, на хороші врожаї. Ще однією хорошою такою традицією це є випікання домашнього хліба в ці дні. Воно одночасно є і терапевтичним заняттям, і магічним. І це зовсім не так важко, як здається. Ми можемо в Ютубі дуже багато рецептів знайти, так? І без проблем спекти нашу першу хлібину для того, аби подякувати Всесвіту, Богу, вищим силам за все, що ми маємо, так? За те, що вони нас живлять і харчують. Так, і коли ми використовуємо зерна, вибачте, то ми проявляємо шану до ламасу. Так само в ці дні до їжі додають свіжі трави, розмарин, тим'ян, так, може бути м'ята, те, що ви любите. Так, це що стосується символіки цього свята.
А тепер я вам розкажу, який невеличкий ритуальчик можна робити в ці дні. Зразу скажу, що ритуальчик авторства Романа Шептицького, він багато чого мене навчив, так? І тому запропоную вам таке. Ритуал на бажання, це так само ритуал може бути на гроші. Виконується він із листком лавру, так, із лавровим листком. Значить, в це свято ми не загадуємо на бажання, щоб чогось позбутися. Це свято процвітання і свято творення. Так? Тому наші бажання на те, аби щось реалізувати і створити. Що нам, значить, потрібно? Нам потрібен лавровий листок, він має бути великий і цілий. Також нам треба біла свічка, може бути таблетка, свічка-таблетка, так? Також нам необхідна миска або чаша, чи чашка. І нам потрібен маркер, може бути срібний, золотий або червоний. Такі кольори використовуємо. Все це, що я сказала, має бути куплено без решти і без слова «дякую». Так? Тобто ми розраховуємось без решти і бажаємо гарного дня. Дякую, не говоримо. Значить, що ми робимо? Маємо ми оце все, що нам необхідно, задумуємо ми наше бажання або задумуємо необхідну суму коштів і візуалізуємо, що ми за неї будемо мати. Проживаємо це бажання, ми його бачимо, ми його відчуваємо, і ми маємо відчути і прожити той момент, коли наше бажання вже здійснилося. Ми його озвучуємо вголос і пишемо на цьому лавровому листку максимально конкретно. Після того, як ми написали наше бажання, листка ми маємо 3 рази поцілувати і подихати на нього, аби додати до нього власної енергії, так, і активізувати це наше бажання. Потім ми запалюємо цей листок, увага, від свічки запалюємо листок, а свічку від сірників, очевидно, так? І підпалюємо його і кидаємо в нашу чашу, так, чи в нашу мисочку. І ми його підпалюємо до того моменту, поки він повністю не стліємо. Поки, значить, наш листок тліє, ми тричі говоримо наступні слова. Силою богів і силою небес, силою Всесвіту і силою чудес, моє бажання здійснилось, як веліла я, чи велів я, так і звершилось. Тут ми можемо в кінці сказати істина, це буде закреп, так? І коли, значить, дотліває цей листок наш в тій мисочці, і свічку залишаємо, нехай вона догорить. І коли вже догоріла наша свічка, то наш попіл, який в нас лишився з нашого листка, ми повинні розвіяти за вітром, так? Чи на вулиці, чи з балкона, чи з вікна.
Ось, а якщо буде листок наш лавровий гаснути, ми його підпалюємо до тих пір, поки він все ж не догорить. Далі ми маємо ще пам'ятати, що бажання наші ми пишемо без часточок «не» і максимально конкретно. Чим ми його швидше, не швидше, чим ми його конкретніше скажемо, тим швидше воно реалізується. Тому користуйтеся во благо, святкуйте свята теперішні сучасні і наших предків. А з вами була Берегиня. Всього вам найкращого. Хай ваші бажання здійснюються. Па-па!